вісімсот маскувальних сіток, понад півтори тисячі подушок та тисяча сімсот карематів власноруч виготовила для З С У Черкаська ветерансько-волонтерська організація. У штабі тридцять працівників, шістнадцять з яких залучені в офісі. Пенсіонери працюють навіть на вихідних.
Виходимо і в суботу, і в неділю, тому бо треба, і треба, і треба. Якби нескінченно це постійно треба.
Матеріали для пошиття надають меблеві фабрики та ательє. Ініціювала цю справу Тетяна Вовк. За її словами, допомога потрібна постійно, тому необхідно залучати більше волонтерів.
Все залежить від того, як швидко складається і скільки людей в процесі. Якщо є можливість, ми з задоволенням приймаємо людей, які хочуть долучитися до нашої справи і допоможуть нам швидше робити це. Тому що, ну, знаєте, ми це робимо, але це дуже розходний матеріал.
З початку повномасштабної війни волонтери допомагали військовим локально. Згодом справа розширилась. Тепер передають на фронт кікімори, каремати, подушки, маскувальні сітки, жгути, рушники та шкарпетки.
Почали готувати для того, щоб допомогти їм, стояли на перекрестках в Черкасах кругом, наші хлопці оборону держали. І ми їм вивозили кофе, чай, збожжя, щоб тепліше вдівали їх. Все ми працювали для цього. Потім далі ми почали обширніше працювати. Відправляємо ми на передову хлопцям, де іменно потребують, срочно потребують, тому що і в наступ ідуть, і відступають, і все то згорає, то в грязь, то топиться в бліндажах. Кругом ми їм допомагаємо.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.